У нас уже пустився дощик іде, а я вирішила вам показати, чим же ж ми займалися вчора. Вже пізно вночі, спочатку, коли я подоїла, розібралася з молочком, я вакуумувала бомонд, а вже коли повністю розібралася з сиром, ми ще вночі засолювали м'яско. Воно стоїть на віранді, просолюється, сьогодні його переверну обов'язково. А дванадцятого будемо коптити. Ось таке. В контейнері то стоїть замовлення, яке поїде в Дніпро. Будуть пасхальні смаколики. Ну, а це тут наше. Це матусіне, це сестричка забажала. Ну, це ще не все. Ще завтра буду засолювати куряче філе. А це наші три шматочка. Так що на Пасху будуть копченості. Смаколики наші. Достала вчорашній бомондик з форм. Вже зважила, поклала в розсол, вже й порахувала, до котрої години він буде солитися. Юлічка просила головку грамів триста. Я вчора про це казала. Юляша, якщо ви дивитесь нас, а я впевнена, що ви подивитесь це відео, ваша головочка солиться. Я її зважила, вона чотириста шість грамів. Ну, тобто я вгадала майже. Це вона зараз чотириста шість. В розсолі він полеже, він трішки зменшиться вага, тому що сіль забирає ще вологу з самої головки. І потім, поки буде обсихати, ще трішки зменшиться. Тобто в готовому вигляді вона буде триста з чимось грамів. Так що майже вгадала. Більше чотирьохсот не буде, це однозначно, буде триста з чимось. А там подивимось, скільки вийде. Ця сама найменша головочка в мене буде солитися до пів на першу, дві години двадцять шість хвилин. Більша вийшла оця ось вісімсот грамів, вісімсот чотири. Ця буде солитись майже до третьої години дня. Ну і цей кирпичик вийшов майже півтора кілограми. І буде солитися він майже до сьомої години вечора. Ось так. Ось цей бомондик, що я вчора вакуумувала. <laughs> І так смішно. Дивлюся, вага шістсот двадцять, шістсот п'ятдесят, шістсот шістдесят. Кажу завжди, як наче через ваги накладала у форми.
Все, нехай лежать, визрівають, а ми зараз підемо з вами займатися далі. А далі я буду покривати одну головку бомонда латексом. Це також наша підписниця Валентина. Вона зробила замовлення і попросила, щоб бомонд був в латексі. Тому приступаю. Все, перший слой першої сторони покрила, відношу в холодильник сохнути, обсохне покрию другий раз, потім переверну на іншу сторону. Все як завжди. Все по накатаній. А я хочу сьогодні пройтися по, по садку, по тих саджанцях, що ми вчора насадили. Я знайшла ж таки свій зошит, де в мене пописано, де яке дерево посаджене. Ну, принаймні, те, що казали мені, так і я пописала. Що виросте, невідомо, то вже потім побачимо. Але пописано. І хочу ж туди позаписувати всі оці вчорашні насадження. Ой, нарешті я за сьогодні привела до ладу. Тепер хоч знаю, які в мене дерева посаджені та де що росте. Позбирала всі свої ці шпаргалочки, що по клеверу, як посаджене, що по люцерні, що далі посаджене було. Ну, старіші дерева тут ось також був план. Коротше, все це позгрібала в кучу, зробила ось такий план і все собі позаписувала. Ну, ті дані, які в мене були, є там декілька дерев, або як нам міняли. Ну, ось, наприклад, я знаю, що то груша, а не сорт, ніколи садили, не знаю. Так само персик наш, або ось яблуня. Одне в нас є деревце, отам посаджене, я взагалі не розумію, що то ще. Чому так відбувається? Тому що ті, що раніше в нас торгували саджанцями, допустим, купляю я в них там п'ять саджанців, да, восени, а весною вони приїхали знову. Ну, зустрічаємося ж, здрасті, здрасті. Ну, що там, все в порядку? Кажу, та ні. Оте все прийнялось, допустим, там, а одна абрикоса там чи щось не прийнялось. І вона завжди давала нам, ну, типа на замін. Але що давала отак, що дасть, і все, в них завжди там черга стояла. Коротше, ніколи було не дізнаватися, не питатися. Тому так і садилося. Так, все, з цим розібралася. Тепер пішла перевертати м'ясо.
Все, м'яско поперевертала. Казалось би, на дворі начебто й тепло. Ага, зузьки. Руки померзли так, позаходило, як зашпори аж пеком пече. Поперевертала, змінила місце положення шматочків, особливо там в контейнері, щоб не торкалися до стінок постійно. Ну і все. І залишаю далі солитися. Завтра ще переверну. І так щодня. Ми вже пораємося сьогодні трошки раніше, щоб зайти в хату раніше, да? Данушка? Данушка, там тобі такий ошейник новий прийшов. Головне, щоб голова доросла, щоб не спадав. Да, бо зараз я бачу, що він на те здоровий буде. Будеш сама файна, сама гонорова. Да? Буся репетує з мірою. Чому? Тому що чекаю, поки Барбі поїсть, а вона щось як в меню в ресторані. Ото це попробую, те пожую, а потім ще двадцять п'ять разів пережую для кращого травлення. А я вообще про що хотіла розповісти. Каратік теж влігся вже. Зранку вісімсот випив, а зараз увечері дев'ятсот. В обід не годували сьогодні, перший раз пропустили. Тепер так, мабуть, залишимо. В обід не буде годування молоком. Нехай їсть. Зерно, зерно їсть. В першу чергу вибирає вівсянку, пластівці і вибирає цільний ячмінь. А кукурузу ту дроблену залишає. Да? Скажи, не хочу я вашу дробленку їсти, мені давайте цільне. А я сьогодні своїми то підзаймалася справами. Вова збирався з'їздити на Змійов, прибратися на кладовище, а тільки виїхав і зателефонував мій татусь. Вони їздили і сходили туди, хотіли вони поприбирати. Каже, прийшли, а там уже прибрано і пісочком посипано. Ну, мабуть, що сестра е, свекрухи. В них рядом там могилки, мабуть, в себе прибирали і у сестри прибрала. Ось, тому він вернувся назад.
А татусь дзвонив і повідомив, що моє замовлення практично виконане. Я взагалі не очікувала, що так швидко може вирішитися це питання. Він завчора зварив мені мій столик, який я хотіла. Ну, там дрібнички залишилися. Якщо він знайде, з чого підібрати столешницю зробити, то зробить, а якщо ні, то купимо лист О С Б і виріжемо на верхню столешницю і на полку. Посередині буде ще полка. А Вова повернувся, кажу ж йому так і так. Ну, я, правда, не знаю, коли ми зможемо забрати. Скоріш за все, що це буде наступна субота. Е, поїдемо, заберемо, якраз, може, і на кладовище заїдемо. Видно буде. Дожити ще треба. А кажу йому, може б ти почав розбирати оцей шкаф, тому що, ну, щоб він був порожній, щоб потім просто це викинути, а те поставити. І він так і зробив. Повідкручував дверцята, де повідкручував, оця взагалі не відчинялася вже, та, що тут була. Воно щось все, все вже яке то. Так я до чого? Я кажу, як то, мабуть, своєчасно я заприндила оцю революцію, бо поки воно стояло все з дверцятами, я так не звертала увагу. А зараз дивлюся, дивіться, наскільки моя поличка прогнута. І ось тут він познімав оці дверцята, і бачите вже, наскільки вона, ну як, прогнулася, і там он повідходила від стінки. Коротше кажучи, в один прекрасний момент воно може це все звали, ну, злож... скластися як, і рухнути, мало того, що рухне і молоко моє, і все, і там у нас і фітпаки, і кукурудза, ну, поб'ються, полопаються відра, розсипляться всі фітпаки, все на світі. Тому, ну що йому, воно старим сюди ставилося, і в нас воно вже десять років тут стоїть. Так що там еті, миші з крисами <laughs> жили, як я кажу. Понаносили всякої срані, сіна, соломи понатягували. Ну, тому що я ж кажу, ним ніхто не користувався, воно таке. Стояло собі та й стояло. Так що, мабуть, вчасно я Захотіла затіяти революцію, чим себе ж і, як там, обез, е, об, як правильно сказати, обезопасила, убезпечила, отак я би сказала, убезпечила. Бо да, я так якось не звертала увагу, що воно вже коромислом, сама оця частина. Так, крючочок мій пішов у місті з дверкою. Ну, курточки, може ж, скоро закінчаться вже. А ні, тоді вже як викинеться <clears throat> цей шкаф, познімається отам вся павутина під потолком і за шкафом отам. І тоді, можливо, зроблю якусь чи, типу, вішалочки, чи також крючочок якийсь. Ну, коротше, тоді вже буде видно, тоді буду фантазувати. Хотілося б покрасити чимось весь сарай, ну, не знаю я, як це зробити, тому що не хочу я, щоб ці архаровці нюхали краскою, та й весь не вийде. Весь це потрібно мазати глиною, вони її оббивають, вибивають тут усе з кожним днем. Тобто навіть якщо замазати глиною і на день випустити їх до коз, то на вечір запускати, все рівно вони її сиру тим паче повиколупують. Не знаю я. Ну, поки що так. Поприбираємо павутину там наверху на горі. <clears throat> І, і поставимо столик, а далі вже будемо дивитися, що я, що я ще захочу. <laughs> Отак. Так що дякувати татусю, він почув мене, моє бажання і так швиденько. І він сказав, що він подумає, чи, ну, що можна зробити і як можна допомогти. Але скажу відверто, я не думала, що він так візьметься активно і за один день завчора все це зробив. Дякую ще раз і, і, і ще двадцять разів скажу дякую вже при зустрічі. Все, барбушка, здається, доїла, і я буду далі доїти. Лада, ну що ти робиш? Буцає Міру під жопу. Так, все, вже всі подоєні. Правда, затягнулась дойка, поки Барбі поїла, затягла процес. І Бусю тільки взяла на станок. Програв будильник, що треба бігти сир з розсолу витягати. Бросила, побігла в хату, а потім розібралась з сиром, прийшла, додоїла. Вова там далі щось звільняє, ще якусь поличку перебирає. Ось так.
Де Віка? Втекла в сарай. Стає вже така цікава. Да, нема. В сараї і лежить. В сараї і лежить уже. Сьогодні вранці дала мені навіть вим'я потрогати вже своє. Готується дівчинка, готується, ну вже скоро. Залишилось недовго. У нас на вечір знову все днем начебто розпогодилося, а на вечір знову все затягло тучами. Вітер піднявся. Пишуть, дощ передають, хто зна, що воно буде за погода. А Вова, коли отож виїхав уже з дому на кладовище їхати, ну, я ж йому подзвонила, сказала, щоб вертався. А він недалеко був, ну там, я не знаю, як сказати, воно не кар'єр, коротше, пісок ми там набираємо. Так він каже, а мішки брав же ж з собою. Каже, з'їздю, наберу піску, щоб позасипати і в гаражі отам оті катакомби, і ось тут. Так що привіз ще сьогодні піску трошки. Сюди, мабуть, не хватило, я дивлюсь. Да, Вов, сюди не хватило піску? Закончився, мало привіз. Да, ото я тобі кажу, дивись, який стоїть шкаф. Усі полки в твоєму розпорядженні. Поскладай туди якийсь чи інструмент, чи щось. Там же ж і внизу.
Подводка вирізана.
Що-що?
Подводка, кажу, вирізана.
Що там вирізане, не знаю. Що там вирізане, не знаю, кажу. Ось дивися, в оці ті полички можна. А у нас тут ще ті. Треба передивитися. Це ураган, бур'яни пшикати. Ну, бруньку, мабуть, уже ми прозівали. По бруньки пшикати. Це треба у Наталі проконсультуватися. Що тут ще є? Енджіо, Хорус. Це з минулого року пооставалися. Надо глянути, що тут з терміном. Нічого не розумію. Так. нуль п'ять, десять, дев'ятнадцять чи що?
Може, вже викинути треба. Скільки в нього термін зберігання? Чотири роки. Значить, до нуль п'ятого десятого двадцять третього. А ні, він ще годний. Ахорус. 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 нуль п'яте, нуль дев'яте, двадцяте. А термін зберігання теж чотири роки. Угу. Воно все годне ще. А це не пам'ятаю, чи початий, чи новий. Так, ладно. Треба прозондіруватися, проконсультуватися в Наталі. Чи чимсь зараз потрібно попшикати, чи вже запізно. А можливо, щось підписники підкажуть. Ну, брунька, це, я так розумію, це зараз чи ні? Ще ж листиків, це так, койде-не-де починають тут торчати листочки. Тут взагалі не пишеться. Ні дати виробництва не бачу, ні термін. А, термін зберігання два роки. В закритій упаковці. А де ж дата? Хто зна? Де та дата? Ага, дата виготовлення. Он, на самому етому, тільки її не видно. Ой, її не видно. І ніяк не відкриєш цю бруньку. Зараз. Не може бути такого, щоб не відкриєш. Так, дата виготовлення десяте двадцять перше, тобто до десятого двадцять третього. Значить, все, все по срокам гарне. Ось тільки потрібно проконсультуватися. Возможно, мені Людмилка, що підкаже наша, та, яка деревця мені присилала. Чи можна зараз пшикати? У нас оце ще ж спробуй попшикати, розумієте? Пшикати то гарно, але пшикати потрібно, коли вітру немає. А в нас такі вітри, що то просто.
О, Господи. Тут ще ось що є, бачите? Універсальний субстракт. Це ж або на розсаду купляла, не знаю, куди його купляла. Потрібно, мабуть, мамі відвезти, якщо воно їй потрібно. Коробочка пуста, що вона тут робить? Хто знає, що вона тут робить? Так, ладно, все. Ти будеш сюди щось ще ставити чи ні? Во. Не знаєш? Це ж купляла той субстракт, мабуть, розсаду сіяти. Ну, вже ніхто тою розсадою займатися не буде. По поводу цього треба прозондувати. Тільки якби ще знати, коли його пшикати з такими вітрюганами. З такими вітрюганами. Так, все. На сьогодні, мабуть, будемо з вами прощатися. Кажу вам дякую за перегляди, за те, що ви переглядаєте рекламу. Дякую вам за сьогоднішні привітання. Передавала ваші привітання і Володі, і Стасу, і Максу. Всім все передала, всіх привітала. Тому ще раз вас зі святом. Гарного вам вечора. Бувайте. До завтра. Па-па. Ми вас всіх цілуємо і любимо.